Рібка Був собі дід Андрюшка. А в нього баба марушка, а в баби онучка мінка, А у внучки собачка жучка. А в собачки киця варварка. А в кийці вихованка, мишка, сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Рабельками розрівняв. Зробив дірочку дрібку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, дій до життя охоту додавав. Просла дідова рібка росла, одразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як бурак, потім, як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тільше ця діта ж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Ішов він на город, гук-гук, узяв ну, рібку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучиться, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гук. Узяв дід Рібку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід Рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на грод, гуп-гуп, узяв дід Рібку за чуб. Баба діда за сорочку, онучка бабу за трочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку хвінку. Ходи хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на грод гук-гук. Узяв дід рібку за чуб баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка, онучку за спідничку, тянуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пей, кличе собачка, кисть варварку. гав -гау, гау Ходи, Варварку, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. гу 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 Пузав дід рібку за чуб, баба, діда за срочку, онучка бабу за торочку, собачка, онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Квійче киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Ішли вони на грод гук-гук. Узяв дітеріпку зачу баба, діда за срочку, онучка бабу за торочку, собачка, онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли? Як потягли і покотилися. Упала рібка на діда Андрюшку, дід на бабу марушку, баба на онучку мінку, онучка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть пушпарко. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.